Слава Україні! Розпочалась триста сімдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза завдання Російською Федерацією ракетних ударів залишається високою по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили понад сто тридцять атак противника на зазначених напрямках. Ворог обстріляв населені пункти Бачівськ, Уланове, Кучерівка, Білокопитове, Старикове, Ходине, Рижівка, Атинське, Голишівське, Павлівка та Садки Сумської області та районів тридцять п'ять населених пунктів Харківської області. Серед них Ветеринарне, Красне, Огірцеве, Бударки, Дворічанське, Новомлинськ та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва та Білогорівки Луганської області. Успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Гряниківка, Кислівка, Піщане, Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне, Федорівка і Роздолівка на Донеччині.